Тимчасовий переселенець повинен подати так звану довідку про те, що він евакуйований або виїхав з зони проведення АТО. Але з дванадцятого серпня цього року органи соціального захисту припинили видачу цих довідок для осіб, які переселяються з Донецької та Луганської областей. Тобто це суто юридична проблема щодо цих довідок. Бо довідка – це все ж таки документ. А на сьогоднішній день реєстрація здійснюється, але для того, щоб людину якось зареєструвати, їй видають лише невеличкий папірець без підпису, лише з номером особистої реєстрації та номером телефону, куди треба звертатися людині, яка побачить цей папірець, щоб встановити, чи справді ця людина та, за кого себе видає, і все. Чи можна такий папірець подати до органу ведення реєстру, це теж, скажімо, певна проблема.